Прагнення порозумітися. Іноді сталася певна реакція незворотня в ході спілкування, в ході того чи іншого неприємного відчуття від спілкування. Так би мовити, осаду, осадочку негативного, якісь образи, якісь вже тілесні реакції заселилися в ході якогось непорозуміння. Чи можна це словами «пробач» або ще інакше, якимись раціональними поясненнями загладити? Велике питання. Як то кажуть, фарш неможливо прогорнути назад. І це не означає фатальність будь-яких непорозумінь. Це означає, що іноді треба просто прийняти, що не завжди можна змінити якісь наші зіпсовані стосунки. Не завжди можна порозумітися, коли вже на рівні тіла сталися зміни. На рівні слів ви можете все владнати, але тіло, воно іноді вже зреагувало незворотнім чином. Я вас не лякаю, це просто так, мати на увазі. Це канал SUBLIMNATA, тут багато цікавого. До зустрічі в моїх нових відео і на особистих консультаціях.